І так, шановні, зараз ми з вами починаємо вивчати окремі психічні процеси, які мають дуже важливий вплив на роботу поліграфолога. Перший такий процес психічний, і який ми дійсно вважаємо за основний, тому що ми витягаємо інформацію саме звідси, це пам'ять. І так, пам'ять. Яка вона буває? Що це таке? Ну, у пам'яті дуже багато різноманітних характеристик, але все ж таки пам'ять це визначення, це сприйняття, збереження та потім відтворення будь-якої інформації. Ще раз, ну це для того, щоб зрозуміти, що це таке пам'ять, уявіть собі якийсь пристрій, типу флешки. Тобто, от, ну як його намалювати? Так, от флешка. Щоб мати уявлення про пам'ять, ми, по-перше, маємо щось записати, потім ця флешка зберігається, а щоб її відтворити, її треба приєднати до якогось пристрою, ну, наприклад, я не гарний, так, ну це навіть не те. Тобто до комп'ютера намалюємо, ну, мобільний пристрій, телефон. Це, ви пам'ятаєте, це не комп'ютерний пристрій, а це телефон. Ось, і приєднаємо флешку і воспроизводимо якусь там любую там інформацію, яку нам треба. Тобто, все це дуже просто. Уявіть, записати, зберегти, відтворити. Ну і коли відтворили, ще що впізнати, що це таке. Тобто, можливо, іноді не впізнається. І ще одне дуже цікаве, це якість пам'яті, якої тут немає, коли оце не відбувається. Тобто був запис, було збереження, а цього немає. Чому? Тому що у пам'яті є дуже цікава річ – забування. І це природньо, тому що якщо б ми з вами не щось з пам'яті не викидали, то ми би, ну, як говорять лікарі-психіатри, з глузду би з'їхали. Чому? Тому що дуже великий обсяг інформації, все ж таки, ні, наш мозок дуже таке перфектне творіння, і воно дуже-дуже багато чого може. Але відтворювати терабайти інформації і зберігати, ну, це занадто. Хоча є люди, їх є опис їх в інтернеті, де вони здатні відтворювати, ну, події майже, що вони їли, яку цукерочку в 7 рочків за день до народження, за день до дня народження. І такі є. Але їх обмаль. Тобто їх, ну, я так гадаю, так, не більше сотні на всю планету. Тому це виключення. Якщо ви щось забуваєте, ви нормальна людина. І це гарно. А якщо ви забуваєте дуже багато, тобто майже відтворення відбувається маленька частинка того, що ви бачили і зберігали, це погано. Ну, я уявляю, таких серед вас немає, але у мене була людина, яка не пам'ятає нічого. І це амнезія чи ні, ну це не нам встановлювати, це до лікарів, але все ж таки ось це щодо пам'яті. І яка пам'ять, щоб ми уявляли, що нам важливо, яка пам'ять є? Перший вид пам'яті – це миттєва. Вона працює до 2 секунд. Тобто ви зайшли в автобус або зайшли в якийсь там ТРЦ, побачили там, ага, плакат, він у вас, ви його побачили і забули. І йдете далі. Оце працює до 2 секунд. Далі, короткочасна. Вона працює до 20 секунд. Потім операційна. Поки ви виконуєте якесь завдання або якусь операцію, пам'ять працює. Тобто під час виконання якоїсь вправи завдання. Це може бути і в секундах, може бути в годинах, іноді то навіть може бути в днях. І четверте – це довготривала. Це пам'ять, ну, яка, як говорить знову отець, батько поліграфа Олексій Євгенійович Дубровський, він говорить так, що довготривала пам'ять, вона настає на наступного дня після сну. Тобто, коли людина заснула, вона все записує, відбувається цей запис, він запис в підсвідоме, там воно формується по своїм якимсь там ячейкам, по своїм якимсь там кошикам, там, ну, взагалі це поки що невідомо, як це відбувається, але вона там формується, і от людина прокинулась зранку, і вже вона готова працювати з довгостривалою пам'яттю того, що вона запам'ятала до цього. Тобто у Олексія Євгенійовича це відокремлює сон. Ну, я згодний з ним. Так. Пам'ять дуже важлива. Якщо пам'яті ми не бачимо на якісь подію, я вам, по-моєму, вчора розповідав про випадок, коли жіночку вином напоїли, і ось пам'яті на певний проміжок часу взагалі нема. Чому? Тому що, ну, вона не сприймала нічого, вона була в відключці. І тоді от на цей проміжок, звичайно, ми нічого ніяким дослідженням нічого не зможемо викрасти і витягнути оттуда. І навіть якщо гіпнолог буде працювати або гіпнотерапевт, теж, ну, там, ну, не було. Тобто на той час, от про цю жіночку, ось от цієї стрілочки не було. Тобто була флешка окремо, а подія окремо. І записи не відбувалися. Будь ласка. Так, у кого є щодо пам'яті питання до мене? Ну, тут все просто, правда ж?